Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я знаходжусь в Адреналін Сіті, де в рамках West Media Forum відбувся спеціальний кінопоказ першої серії циклу «Голодомор. Літописці». Цей документальний фільм був створений за сценарієм Олександра Зінченка на замовлення Суспільного. Перед показом історик розповів про фільм та ідею, як він прийшов до того, щоб створити сценарій до цього фільму.
Ця ідея виникла зробити цей фільм, вона була очевидна, бо наближалися 90-ті роковини цих жахливих подій. Але водночас я довгий час не наважувався братися за цю тему. Вірніше як, я, мабуть, не зовсім правильно сказав. Я кілька разів підходив до цієї теми, і ця тема, вона кожного разу дуже сильно обпікала. Бо це і особистий досвід, досвід своєї власної родини, і коли ти просто читаєш матеріали, читаєш свідчення людей, читаєш якісь документи того часу, не наступає прийняття. От скільки б ти не читав, скільки б ти не знав про всі ці жахіття, все одно ти маєш абсолютне неприйняття, як це було можливо. Свого часу українські документалісти зробили досить велику роботу, коли йшлося про збір і, скажімо так, рефлексію тих безпосередніх свідчень тих безпосередніх свідків, які пережили ці страшні події. Водночас, це було дуже важливо, вочевидь, це була надзвичайно важлива робота, але водночас я мушу сказати, що не вистачало такого фільму, який би розставляв би всі крапки над «і» в причинах, як це сталося, чому це сталося. І ось, власне, таку амбіцію ми, наша команда, і поставила собі. Йшлося про те, що спробувати в кожній серії розібрати одну з причин. Свого часу я був свідком однієї дискусії в Інституті історії України між Енн Еплбом і українськими істориками. І під час дискусії Енн Еплбом, відома історикиня, публіцистка, пулітцерівська лауреатка, авторка книжки «Червоний голод. Війна Сталіна проти України», вона сказала буквально наступне, під час цієї дискусії, що ми не можемо одними геноцидними намірами Сталіна пояснити масштаби цього жахіття.
Розгорілася дуже жвава дискусія, і я намагався зрозуміти, окей, а яка ж формула геноциду в такому разі? І от, по суті, про формулу геноциду ми і створили фільм. Бо одна з складових – це була байдужість світу. Голодомор просто не хотіли помічати. Смерть величезної кількості людей в центрі Європи не хотіли помічати. А друга – це колаборація з комуністичним режимом. І це одна з найважчих тем, пов'язаних з його історією, з історією Голодомору. Але ані байдужість світу, ані колаборація з комуністичним режимом не мали жодного значення, якби не геноцидні наміри Сталіна. Це найголовніша причина. І знов-таки, для нас було дуже важливим зрозуміти, спробувати зрозуміти, навіщо він це зробив. Вочевидь, ми вирішили показати саме першу серію, бо вона дуже сильно, скажімо так, перетинається з нашою сьогоднішньою реальністю. Ми не ставили собі задачу спеціальну, щоб проводити якісь паралелі між тим, що було, і тим, що зараз відбувається з Україною і з тим, як ті чи інші країни реагують на події російського вторгнення в Україну, повномасштабного вторгнення в Україну. Але ви самі побачите, наскільки багато перетинів, наскільки багато паралелей. Просто мало що в світі змінюється насправді. Дещо змінюється. Ми зараз знаходимося в значно кращій ситуації, ніж в 32-му, 33-му роках. Але часом виникає абсолютно дежавю. Корисні ідіоти, інформаційні спецоперації. От все, все, все дуже-дуже нагадує сьогоднішню реальність. Отже, перший епізод фільму «Голодомор. Літописці» називається «Столиця відчаю». Ми говорили в ній про перший складник, першу складову формули геноциду – це байдужість світу. В другій серії ми будемо говорити, я сподіваюся, що ви подивитеся, будемо говорити про колаборантів, про колаборацію українців з комуністичним режимом. В третій серії ми будемо говорити переважно про власне геноцидні наміри Сталіна і спробуємо знайти відповідь на питання, навіщо він це зробив.
Четверта серія, вона якраз про те, а чи даємо ми собі раду як суспільство з цим досвідом, з цією травмою, і чи може так статися, що насправді в наших слабкостях, в наших травмах є якась сила? Ось про це наше кіно. Ми намагалися його зробити максимально делікатно. Я сподіваюся, ви це побачили вже в першій серії. Максимально тактично. Ми не намагалися налякати і ретравматизувати. Ми намагалися зробити все, щоб подолати, допомогти українському суспільству долати травми минулого, долати травми Голодомору. Не знаю, хотілося б сподіватися, що нам це вдалося. Я буду радий почути ваші рефлексії, ваші питання і відповісти на них.
Після показу Олександр відповів на запитання глядачів та повідомив, що фільм можна побачити у вільному доступі.
Він вже всі чотири серії викладені на YouTube суспільного мовлення, тобто ви просто заходите в будь-який пошуковик, в будь-якому браузері ви знаходите, просто вводите «Голодомор літописці» і отримуєте посилання на всі чотири серії. Ми організовуємо знов-таки такі покази більше з міркувань, щоб отримати зворотній зв'язок, щоб в нас у всіх, в українського суспільства, була нагода проговорити цей досвід, поділитися, можливо, своїми історіями, своїми рефлексіями. Тобто це такий трошки психотерапевтичний сеанс у нас, така колективна психотерапія десь, можливо, трошки. От, тобто ми з цієї точки зору дуже вдячні, я дуже вдячний Наталці, дуже вдячний нашим організаторам тут, бо насправді буває складно самим організовувати такі зустрічі, тому я страшенно вдячний і Адреналіну, і району, знов-таки, як мережі сайтів за підтримку цього і за організацію цієї зустрічі. Але дивитися можна абсолютно безкоштовно в інтернеті, на YouTube, всі чотири серії вже викладені в повному обсязі.
Яка не так гучно звучить, як зараз мають можливість жертви і нащадки людей, які вижили, озвучувати. А пам'ять катів і їхніх нащадків, як вони це проживають, рефлексують, переважно мовчать. Недавно познайомилися з двома людьми, які походять з таких родин, творців Голодомору. Один хлопець публічно вибачився в роковини за діяння свого діда. А інша знайома журналістка, до речі, дуже гостро це переживає особисто. Вона готова говорити якось про це, ну, віч-навіч, але, ну, якось далі не йде. Але видно, що це на неї сильно впливає, вона сильно переживає за гріхи предків, не так вже й далеких, там батько, дід були задіяні в системі досить довго. І от питання в тому, як і навіщо нам потрібна пам'ять цих людей, цієї частини нашого суспільства, як з нею працювати, чи, можливо, вона нам не потрібна і нехай мовчать далі.
Дякую, дякую. Насправді про цю пам'ять треба говорити. І, власне, от друга серія, вона розповідає про досвід колаборації, коли українці колаборували з комуністичним режимом, і це дійсно страшний досвід. І ми намагалися зрозуміти, а чому вони так робили, знову-таки. І ми це робили на підставі, знову-таки, щоденників наших літописців, які описували в тому числі і такі ситуації з боку своїх односельців, зокрема. З іншого боку, є абсолютно фантастичне джерело – це спогади Дмитра Гойченка «Червоний апокаліпсис». І ми теж їх реконструюємо в другій серії, бо це насправді фантастичний документ свого часу. Він розкаявся. Він не наважився опублікувати цей текст за життя. І цей текст – це, по суті, така велика сповідь. Тобто він розкаявся, він розумів, що він був причетний, що він був співпричетний до величезного злочину. Він був вимушений емігрувати під час Другої світової війни, він втік з СРСР і писав ці спогади вже в Каліфорнії, в Америці. Але він так і не наважився їх опублікувати. Їх опублікували вже після його смерті. Це абсолютно фантастичний документ, який пояснює його мотивацію, власну мотивацію, який змальовує, знов-таки, методи, якими організовувалася колаборація.
Коли земляки вимушені своїх односельців були забирати в них останнє. І це насправді доповнює ту реальність, яку ми бачимо з перспективи жертв Голодомору. Бо насправді багато речей ти не можеш прийняти. Бо ти не можеш зрозуміти, що мотивувало цих людей робити, ну, брати участь, ставати співучасниками цього злочину. А от такі тексти і така пам'ять, вона дозволяє створювати оці зв'язки між причинами і наслідками. Воно дозволяє зрозуміти, що ж насправді там відбувалося в головах, в тому числі у тих, хто був співпризвідцем цього жахіття. Щодо того, як бути тим, хто знає, що їхні бабусі, дідусі чи там батьки були співпричетні до цього злочину. Вочевидь, жодної провини на нащадках цих людей вже немає, якщо ці нащадки засуджують злочин. Тобто, перше, це така інтелектуальна складова, вочевидь, оцінити своє ставлення до цього. Якщо воно негативне, то це нормально. Що робити з тим, що ти розумієш, що хтось з твоїх предків був співпричетний до злочину? Далі починаються психотерапевтичні і духовні практики. Психотерапевтичні, тобто йдеться про те, що треба це просто проговорити, а духовні – просто помолитися за спокій їх жертв. Можливо, щось зробити. Бо для нашої культури, ну, дуже часто недостатньо просто слів. Ми маємо щось зробити, якийсь ритуал провести, правда? Ну, от, запалити свічку пам'яті, передивитися документальний фільм.
Цей показ став ще одним нагадуванням про штучно створений радянським режимом голод для знищення українців та подальшого поглинання України Росією.